Тупа макака, тупа пустеля. Але ти не подумай, МК, я тебе не звинувачую.
Знаєш що? Я навіть не маю сили говорити, Мей. Не хвилюйтесь, друзі. Рано чи пізно ми дойдем. Дойдем. Скоро.
Ага, локшинник.
Це прекрасно!
Нема за що, будь ласка.
Кри, запальничко, ти крутий!
Редсон, а не запальничка. Треба було тебе лишити стерв'ятникам.
Вау! Це твоє нове лігво? Лігво, лігво. До речі, дуже гарна акустика.
А чи можете не задавати стільки клопотів? Вас не запрошували, я просто змилосердився. Тож я б зрадів, якби ви не затримувались і повернулись до того хламу, що робили до того, як я врятував ваші безглузді життя.
Буде зроблено, шеф, твоє бажання закон.
Що ви взагалі там робили?
Ми шукаємо вогонь самадхі.
Який вогонь? Шкідники повернулись.
<laughs> Татку, тобто татку Редсона, верніше король биків, містер сер, ми ж друзі?
<laughs> Батько, ти повернувся скоріше, ніж я думав.